Джентльмени, я радий вас вітати на новому відео, і у нас трошки треш-контент. Щоб ви розуміли, ось такий ось полірувальний набір прямісінько з Германії. Він потрапив в київський чи то секонд, чи то сток, і мені його придбали за 200 гривень. Тут взагалі немає жодного слова ні на українській, ні на іншій мові, яка мені була відома. Німецьку я колись у школі вчив, але то було давно і вже давно забув. Тобто ні хрена не ясно, що тут написано. Зараз ми будемо тестувати вперше на нашому каналі реально німецьку автохімію. Причому тут, типу, навіть якісь наждачки є, я його ще не розпаковував. І що мені дуже цікаво, в Германії ви навіть своє авто не можете самостійно нормально прогріти, перш ніж починаєте рухатись. Тобто ви не можете взяти у дворі отак от щось почати колупати, бо за це буде штраф. Але при цьому там продаються ось такі ось набірчики. Мабуть, він розрахований на те, що хтось там у себе в гаражі буде таке робити. Так, і для того, щоб тест зараз вийшов вдалий, по-перше, мені зараз треба наш Артемчик з перекладачем в Андроїді, щоб зрозуміти, що тут для чого. По-друге, у нас сьогодні ось такий ось чудесний пацієнт, все по-чесному, фара труп, її треба шкурити повноцінно, наждачити, і тільки потім можна буде полірувати. Тож, враховуючи, що німецька якість, буде хардкор. Погнали. З перекладом впорався Емільчик. Будь ласка, переклад в студію.
Содержание. Одна полировка фар, пластиковая полировка. 50 лет. Одно уплотнение фары 30 мл. 4 полировальная ткань, 1 блок для шлифования полировки, 12 наждачная бумага трех тонких зерна.
Певний рост на каналі. Тепер ми працюємо гарним, класним інструментом здебільшого і не користуємося більш цеглинами. Розпаковка німецького продукту, справжнього німецького. Переклад нічого мені цікавого не дав. Тут 19 позицій, це класно, що ми тепер знаємо, скільки тут позицій. Але тут є два тюбики, один з яких типу поліроль, а інший типу гермет. І що з тим герметом робити, незрозуміло. Мабуть, то просто переклад такий. І якщо його потім цей гермет, не гермет нанести на фару, мабуть, воно буде захищати фару, типу як плівка або лак. Але це не точно. Маємо ось таку величезну, багато таких величезних ганчірок. Це типу, ну от Еміль вже в курсі, 4 має бути, типу як волога серветка, але вона не волога. Добре. Наше не зрозуміло поки, ну добре. Ух ти. Почекай, диви, диви. Це брусочок? Ні, це не брусочок.
Как?
Це, знаєш, зараз, типу, ті макаки і німецький продукт. Так. Ну, от підхід, розумієте, 200 гривень. Типу, К2 гривень 150, ТМ Гараж 60, 66. Там чисто поліроль, тут за 200. Ну, це контрабас, очевидно. <laughs> Наждаки. Як цим наждаком відполірувати фару? Окей. Багато, але бачите, от воно все отак от, отак от, от. Все підписано для німецької макаки. Але ми з України, у нас все складніше, треба було більш щось там писати нам. Так. Це, мабуть, типу, все ж таки як брусочок. Типу сюди наждак і погнав. Тут ми маємо headlights. Окей. А тут plastic polish. Мабуть, оце поліроль, а оце хер зна що. Зараз ще скористаємося перекладачами Емільчика Артемчика і будемо щось робити. Інструкція тут передбачена, проте вона була заклеєна. Дякую. Це, мабуть, вже у нас заклеїли, але заклеєна. Незручно, але ну, тут очевидно, що треба зробити. Проте не очевидно, що робити з фарою після того, як ми її зараз всю вишкуримо і відполіруємо. Чим її зберегти на довгий час, не очевидно. Але окей, давайте спробуємо і подивимось, що ми матимемо після всього цього. Ну, мені вже подобається, це явно не для українських темок, бо, щоб ви розуміли, тут перший наждак, от дивіться на нашу фару. В цьому випадку я б зараз починав з наждака, ну хоча б 240, а щоб швидше було, ще й 150 краще. Тут у нас перший наждак абразив 2000-й. Ну, come on. Ну, добре, добре. Німецька якість, тому ми і вимагаємо від неї відповідного. Зараз отак. Ну, я гадаю, що там має бути в інструкції передбачена історія, що це треба робити по-мокрому. Скоріш за все, в Германії не передбачено, що фари будуть в ось такому стані. Але ми не в Германії. А ця штука до нас потрапила. Якщо не сподобається, ми потім в той stock second повернемо цей засіб, скажемо, не працює. Ух. Нагадаю, щоб ефект був добрий, тут вже лак поліз, його треба вишкурити весь. 2000-ним наждаком це неможливо. Проте, хто ми такі, щоб сперечатися з німецькими технологіями?
До речі, ще не зрозуміло, що там в інструкції передбачено щодо поліролі. Це суха, ручна поліровка чи машинна. Ну, ми, звісно, шуруповертиком будемо полірувати, щоб хоч якийсь ефект отримати, бо тут фара, ну, в важкому стані, їй погано. Я от прям бачу, як якийсь такий середньостатистичний німець купляє це в супермаркеті і отак от сидить у себе на задньому подвір'ї, тре якусь там Audi 2020 року. Ну, стареньку таку вже, якій пожовтіли фари. Знаєте, чим відрізняється звичайний волоцюга від естета, який постійно тюнінгує свою гнилушку-некрушку? Волоцюга не викидає на вітер гроші. І так як я в цьому сезоні взяв певний тайм-аут зі своєю некрушкою, то можна почати трохи виглядати не так, як волоцюга. І як ми всі знаємо, 90% успіху загального вигляду – це що? Правильно, це тапки. Засилай! Па-ба-ба-бам! Па-ба-ба-бам! Тепер буду виглядати трошки краще. А допоміг мені в цьому хто? Магазин чоловічого одягу та взуття Urban Look. А ти що? А ти що? Я навіть не бачив ці тапки. Я їх замовив всліпу. Просто сказав свій розмір і усе. Па-бам! Тож тепер я буду виглядати трошки краще, ніж зараз виглядає Еміль. Па-бам! Ще бумага. Я що зробив? Я зрадив конверси. Па-бам! І є ще приємний моментик, друзі мої. Це магазин одного з хондоводів України. Тож ви можете підтримати одного з наших, як мінімум підписочкою, а як максимум тепер ви будете знати, де можна взяти гарне, якісне взуття і прикольний одяг. Я вас любив. Тепер топ. У нас є спецінструмент для цього, але для повноти тесту спершу спробуємо ручною поліроль. Якщо можливо, так от воно виглядає. Зараз спробуємо типу натерти просто ганчірочкою. Чи можливо це, чи ні. А тоді вже спробуємо шуриком. Ні, неможливо. Хоча воно не як поліроль, воно більше як типу воску. Диви, як натира, да? Ну, що то дуже круто. І странно, і круто.
Ну, не знаю, якось дуже круто. Прикинь, я зараз приколююся, це в натурі німецька якість. Але бачите, от вся...
Якість німецька, а ціна народна.
<laughs> Бачиш, от вся риска, її неможливо вишкурити двохтисячкою. Я б навіть якби годину тут стояв, нічого б не трапилось. Ні, ну ти пуф-пуф-пуф. Цікаво, цікаво. Погнали по хардкору. Дуже.
Говорят, надо вносить пасту в полировочный круг.
Two very boring minutes later.
Залишки ми зараз розітримо ганчірочкою і потенційно побачимо якийсь ефект. А він дійсно є. Насправді, якби наждачилось все з маленького, вірніше, з крупного зерна, то тоді б ефекту ще було більше, бо фізично тут, як я вже сказав, нереально починати двохтисячку. Але ефект дуже класний, навіть коли ганчіркою просто натирав, це така поліроль, воно прикольно дає ефект. Але взагалі не очевидно, наскільки довго цей ефект триматиметься, бо воно працює абсолютно інакше на фоні всього того, що я робив до цього. Але ми бачимо, що трохи фара все одно стала...
Которая
А, блін. Точно, це, мабуть, для цього ж. Це ж, мабуть, ганчірка не просто так. Точно, я просто вже... Ну, це профдеформація, більш підготовлений, я взяв все необхідне для того, щоб зробити цю процедуру. А тут же у нас все є в комплекті. Ой. Зараз ми на другій спробуємо працювати саме цими ганчірочками і більш нічим. Там у нас фара більш жива. Ну, об'єктивно, на фоні того, як було і зараз, стало відчутно краще. Добре. Так, а тепер, так як у нас має бути все від початку до кінця, де другий тюбик, ось ця річ, яку ми переклали як гермет. Бляха, ну є як завжди, ну все. Ну, це точно не фарний гермет, типу, яким скло приклеюється до корпусу, тому можна наносити. Про те, що воно робить, я так думаю, що він розрахований на певну консервацію ефекту. Він схожий по консистенції типу на воск рідкий.
Скоріш за все, його просто треба отак от розполірувати, і це дасть нам, ну, виграє певний час, як фара буде виглядати краще. Проте, як ми бачимо, дійсно ось, ну, набір, ідея класна, але це прямо от в таких лайтових версіях, коли у вас фара помутніла зовсім трохи. Ділимося результатами. Компанія Stark приємно здивувала і навіть дечому навчила. Бо раніше я сприймав всі ці полірування фар і затягнення бронеплівкою в двох варіантах. Або ми щесуємо повністю весь лак і потім поліруємо, бронюємо, або ж просто поліруємо і бронюємо. Ідея з початком наждачки від 2000-ї, вона має місце бути, коли у вас є незначні подряпинки і помутніння лаку. Таким чином ефект буде кращий, проте ви таким наждаком не зітрете взагалі ніколи весь лак в нуль, тобто у вас не буде плям. Доволі непогана ідея. Тут ми мали більш складні історії з фарами, тому що обидві вже лак поліз, і їх варто б все ж таки було полірувати, починати з більш агресивного зерна. Проте ефект він однозначно є. Особливо права фара, тут хлопи зробили її без мене, вона була в більш кращому стані і все зроблено вручну, і ефект реально класний. Ну, типу, він не ідеальний, але він відчутний. Тож, коли ти таке купляєш за 200 гривень, більш ніж круто, круто. Мені сподобалось. Ось цей, коротше, Stark гідна тема, але ми так до кінця і не розібралися, що це таке. Скоріш за все, за рахунок того, що ми тут не щесали лак, а тільки поверхнево його там пошкурили, скоріш за все, що ефект може триматися доволі і доволі довго. Прикольна тема, тож якщо ви десь таке побачите в Україні і захочете придбати, будете вагатися, в цілому нормальна штука і має місце бути. Воно працює і, я ж кажу, за рахунок того, що набор доволі таки комплектний, вам потрібна тільки водичка для того, щоб наждак був мокрий, бо по сухому, якщо ви будете єлозити, ви більше риски нової створите, ніж приберете старі подряпинки. Але В усьому іншому у вас в наборі абсолютно все включено. І 200 гривень. Мабуть, в стоці за рахунок того, що це було придбано, воно там якось контрабасом дешевше, але навіть якщо б воно коштувало і 300 гривень, я вважаю, що це абсолютно гідна ціна за таку прикольну штуку. Лишу собі на пам'ять, може, ще десь потестую і подивимось, як буде ось це працювати. Дуже цікаво. Сподіваюсь, вам цей контент був цікавий і хоч чимось, хоч трошки корисний. Не забувайте підтримувати проєкт лайками, підписками, коментарами. Це дуже важливо для нас, аби рухатися далі і робити більш крутий контент. До нових зустрічей, всім пока!